Я, українська матір, звертаюся до влади. Ви стояли на колінах перед народом і обіцяли нам мир. Натомість привели країну до великої війни, яку ви називаєте агресією. Ваші каральні методи по вилову людей, як собак, з вулиць, будинків і квартир позбавляють головного – права кожної людини на життя. На вашу ж думку, це обов'язок кожного захищати державу. Та ви позбавили людей цього права, бо працю наших батьків, природні багатства українських земель, все, що мало належати українцям, ви розікрали і привласнили. Тепер у простого народу ви хочете відібрати останнє їхнє життя. Ваша політика не направлена на добробут українців, а в інтересах ваших господарів, для яких життя українців нічого не коштує. Це геноцид. Ви позбавляєтесь майбутнього нашої нації і прирікаєте нас без наших дітей на злиденне існування. Це уже не 24 лютого. Тепер люди чудово розуміють, що йде знищення і зачистка українців з їх земель. Ви зобов'язані сісти за стіл перемовин і зберегти наш народ і нашу націю. Бо всі ті, хто горланить за продовження війни до останнього українця, ні вони, ні їх діти не гинуть у цій війні. І останнє. Скажіть, це як потрібно ненавидіти власний народ, якщо ми ваш народ, аби так нас знищувати?